Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». І сьогодні про питання, що на часі для нашого суспільства, для України, говоримо з громадським та політичним діячем Миколою Томенко. Наші вітання. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Е, ну, звичайно, про війну. Ми цю тему не можемо з вами обійти. Е, контрнаступ. Багато про це говорять. Почався, не розпочався. Е, ваша позиція, ваше бачення, що у нас зараз відбувається?
Я вважаю, що, на жаль, і влада, і люди, які відповідають за інформаційну політику, допустили такий серйозний, я б сказав, такий морально-тактичний промах. Він пов'язаний з тим, що а, занадто багато уваги було приділено. Фактично, ніби якби інформаційну політику поділили на до початку контрнаступу і після початку контрнаступу. І, на мою думку, це абсолютно неправильно, тому що я невеликий фахівець і, до речі, я взагалі перебіг військових дій не коментую. Я вважаю, що повинні коментувати люди, які мають доступ до інформації, до державної таємниці, до нюансів і так далі. Ми можемо якби загальну якусь диспозицію, економічну, соціальну, там, але не військові операції. А в нас так вийшло, що заклали в суспільство уявлення, що значить, це буде один контрнаступ, цей контрнаступ буде швидкий і буде переможний. Після цього закінчиться війна, і ми звільнимо всі території, включно з Кримом. Абсолютно було, я вже давно кажу про те, що я не хочу нікого звинувачувати, але делікатно казав, що ми мусили би трішки е, ну, реальніше дивитися на ситуацію, тому що одним контрнаступом неможливо звільнити цю територію країни. Очевидно, це буде серія контрнаступів і так далі, тому що е, дуже різні і географічно, і територіально, і за складністю проведення операції. Десь треба застосовувати один характер військових дій, десь інший треба характер застосовувати. Друге, в часовому вимірі цілком зрозуміло, що ми так само це не буде надто швидко, оскільки ми не маємо чисельної переваги в людському ресурсі. Ми можемо мати тільки в професіоналізмі, в тактичних речах і, звичайно, в новітній техніці. Новітній техніки бракує авіаційної складової, ці всі прекрасно розуміють, що потребує підсилення ця авіаційна складова, і, слава Богу, зараз певні є, є так мити просування. І те, що відбулося сьогодні, от виник уже такий якби когнітивний дисонанс в головах людей, які дивляться постійно єдині новини або, значить, ну, такий е, провладний інформаційний контент, що ніби вже ж і наступ, а ми просуваємося триста метрів чи п'ятсот метрів і так далі. Тобто, ну, на мою думку, для мене це очікувано, в тому сенсі, що, ну, дивіться, росіяни ж так само готувалися, вони ж не ідіоти, значить, вони там одних мінних полів, системи перехоплення, умовно кажучи, доти і так далі, і так далі. І недаремно був вибіг, вони зірвали Каховську греблю, бо це теж був елемент щоб не допустити швидкого руху на лівий берег і так далі. Тобто вони все побудували в цій системі координат. Тому сьогодні, на мою думку, цю емоційну недоречність, якщо так сказати, треба виправляти, тому що ми розслабили людей. І місцевих чиновників розслабили, які думають, що вже скоро перемога, да, і тому треба фонтани запускати і, і плитку у нас в Києві перекладати по десятому разу. Е, очевидно, воєнний характер і економіки, і бюджетних рішень, ну, залишається пріоритетним. І, ну, як мінімум, цей рік, ну, його треба планувати. Що я маю на увазі? Ну, що ми не можемо дозволити закуповувати автомобілі, там, найновіші комп'ютери, там, чи, чи барабани, чи ще якусь дурню, що ми в Києві жартуємо, да? Але тут не до жартів, коли витрачаються гроші на е, непотрібні речі. Я дивлюся, ті, от подивився, якась там атомна електростанція чи що, значить, там спиртні напої закуповує, ну це державне підприємство, друзі. Тобто мусить бути жорстка дисципліна, оскільки нам кожна копійка важлива. І нам важливий емоційний стан суспільства, що війна не закінчилась і завтра не закінчиться. Розумієте? От я, візьміть питання укриття. Ви, ви знаєте, в мене немає чіткої позиції, бо одні там Кличка захищають, що а до чого тут Кличко, це районні адміністрації. Інші кажуть, що районні адміністрації не мають жодних повноважень, і ці гроші, про які кажуть, мільярд двісті, дев'ятсот мільйонів виділили кілька місяців назад. Значить, я думаю, що ну, не праві одні і інші, це спільна відповідальність. Оскільки той же Кличко в вересні їздив, піарився по укриттях і сказав, що всі укриття готові, а хто на чиновників не підготувався, ми їх звільнимо. Чому, якщо в вересні не були готові, треба було подати на звільнення голів адміністрації? Тобто це спільна відповідальність сьогодні всієї системи влади. Чи це Черкаси, чи це Київ. Ну от я, до речі, і думаю, з вами в програмі ми говорили про вузи, про школи, що треба готувати ще в минулому році. Значить, на жаль, і роботодавці неактивні. От мене сьогодні колектив підприємства відомого «Волошкове поле» запросили. Я подивився, наскільки вони грамотно підійшли, фундаментальні укриття вони зробили і для працівників, і можуть по сусідству прийти. А, а так мене поінформували, що буквально два підприємства більш-менш відповідально підійшли до, до цього питання. А решта чому це не зробили? Ми ж розуміємо, що укриття ми, як Ізраїль, мусимо тримати укриття і через рік, і через два роки, і так далі.
Це стратегічні об'єкти вже для нас.
Да. Тому що от візьміть, ми, ну, ми справимо з божевільним чоловіком із ну, ну, неадекватною владою, із, відповідно, неадекватною, неадекватною ментально, так мовити, варварською країною. Тобто до, в Київ, як ви знаєте, приїхала низка керівників африканських країн, фактично вони займають проросійську політику. І е, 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 російська орда вирішила бомбити е, Київ, цей день, коли вони приїхали, говорити про мир.
Да, полетіла ракета, так.
Ну, я не хочу радіти з цього, але, в принципі, я згадую історію з Штайнмаєром. Ви пам'ятаєте, це сумна історія з цією формулою Штайнмаєра, яку ми критикували, бо вона була в інтересах Росії. Штайнмаєр, коли до нас перший раз приїхав, вже як президент е, Німеччини і в Чернігівській області, я пам'ятаю, значить, він потрапив під обстріл і, і просидівши в укритті е, кілька годин, змінив трошки точку зору.
Думка змінилася, так.
Бо, да, будемо сподіватися, що і африканські лідери на чолі з президентом ПАР, як в Києві, е, значить, в укритті посидять, Бучу подивляться, і, і вибухи були в Подільському районі, можливо, змінять точку зору, що не ми тут бомбимо, а нас бомблять, нашу територію і так далі. І мир можливий, умовно кажучи, наступний день одразу, як ми територію свою звільнимо і будуть гарантії, що Росія не буде вести військові дії.
Пане Микола, ви вже, власне, згадали питання екоциду, підрив Каховської ГЕС. Виникає питання, а чому, на вашу думку, це взагалі стало можливо? Можна говорити от про безкарність, от, яка б панувала, скажімо так, стосовно Росії?
Я думаю, так. Це або нейтральність, або бездіяльність міжнародних інституцій, вона провокує значною мірою, тому що, дивіться, ми поінформували, наша країна, нагадаю, що восени ми поінформували про те, що за нашими даними, нашої розвідки, росіяни заклали вибухівку в Каховській, значить, тобто це був елемент шантажу світу, не лише України, а й шантажу світу, що якщо ви не підете у нас на поводу, то ми почнемо дамби підривати, потім там Запорізьку атомну, а потім і ядерну зброю, так ми це застосуємо. Тому виходить, що світ значною мірою піддався на це, значить, і почали тоді носитися ідеї, давайте вже хай Україна відмовиться від Криму, відмовиться там частину Донецької, Луганської області, вийде на кордони двадцять четвертого лютого, значить, і там е, закінчиться війна. Що ми ледь ми не винні, значить, що цей шантаж, він е, е, призвів до того, що і МАГАТЕ було неактивно, ну ООН, значить, це взагалі не проти ночі буде сказано і так далі. І оця безкарність здалася в знаки. Тому сьогодні, е, от мені приємно відзначити, що я до цього підриву на багатьох конференціях, і от у нас, наприклад, є в НУБІП, було сто двадцять п'ять років, була велика міжнародна конференція, я виступав з великою доповіддю про екологічні пріоритети в умовах воєнного стану, і я обґрунтовував необхідність повністю заміни, крім, умовно кажучи, відповідальності, бо ми, у нас є по Міжнародному кримінальному суду вже справа пов'язана з депортацією дітей, і я тоді ще, не, не маючи цієї військового злочину в Каховці, говорив про необхідність розгляду відповідальності Росії за екоцид. Екоцид – це е, тяжкий злочин, е, в результаті якого е, нанесена непоправна важка шкода довкіллю. І, е, на щастя, тут у нас є певні якби позитиви, тому що у нас є Державна екоінспекція, яка розробила методику і зареєструвала її в Мін'юсті, веде статистику витрат, або точніше шкоди, завданої російською ордою, повітря, ґрунтам, морю там і так далі. Так далі. За останніми даними, мова йде вже до без Каховки, десь порядка двох трильйонів гривень. І це треба позиціонувати в світу, показувати і так далі. І, до речі, є добра новина по екоциду, що Європейський парламент ухвалив резолюцію про необхідність в розширення директиви Є С про відповідальність за екоцид як тяжкий злочин. Тільки єдине, що треба тепер, щоб всі країни Європейського Союзу внесли в своє законодавство, що екоцид – це кримінальний злочин, і ця криміналізація призведе до того, що коли справа, умовно кажучи, Росії буде розглядатися в Ем Ка Ес, Міжнародному кримінальному суді, вже ми додаємо тут. Значить, от депортація дітей, от руйнування е, міст, а це е, екоцид, який, ну, зашкоджує всьому світу. Тобто ми про Чорнобиль говорили, ну ми ж до сих пір не можемо прорахувати, да, працюють наші експерти, але до кінця ми не можемо прорахувати наслідки е, цієї ситуації з е, Каховкою.
Ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми про питання, що на часі для нашого суспільства, говоримо з громадським та політичним діячем Миколою Томенко. Пане Миколо, от збитки, ви говорите, астрономічні суми, механізми відшкодування. От які ви бачите механізми? Ніхто з доброї волі платити не буде.
Ну, ні, тільки, тільки, тільки судові рішення підперті рішенням міжнародних інституцій. Тобто поки що ми, як бачите, ООНівська структура, не, не можемо вийти на ці рішення, тому що структура ООН, і, до речі, я давно говорив про це і, і готовий ще раз повторити, що я думаю, що ми повинні все робити, щоб Організація Об'єднаних Націй закінчила свою діяльність як Ліга Націй. Ліга Націй, ви знаєте, була розпущена, значить, як міжнародна інституція, яка не змогла зупинити Другу світову війну. Значить, і за результатами Другої світової війни переможці створили Організацію Об'єднаних Націй. Тобто ми сьогодні повинні говорити про абсолютно нову міжнародну інституцію, де не буде е, інструменту вето е, з боку агресора.
Ну,
Значить, сьогодні, розумієте, що Генасамблея ООН приймає добрі резолюції, а вони рекомендаційного характеру. Обов'язкові документи приймає тільки Рада безпеки. В Раді безпеки п'ять постійних членів із правом вето. Росія ветує, таким чином ООН не може е, жодного зобов'язального документу прийняти.
а от позиція ООН, позиція Червоного Хреста. Ну, буквально в перші години після підриву ми вже мали дані розвідки американської, британської. Це ознака чого?
Ну, дивіться, тут кілька, ну, зрозуміло, тут прогнозована історія, здається, ООН, сподіватися на нього. Зараз важливіше, от, наприклад, Європарламент вже прийняв рішення, для нас це важливо, що е, засудили як військовий злочин і екоцид Підрив Росії і не ставлять під сумніву європейську структуру. До речі, треба віддати належне, одним із першими міністр закордонних справ Ізраїлю відреагував, ну, Сполучені Штати Америки, Британія. Це дуже важливо, щоб була сформована да, громадська думка.
Ну, там чітка позиція, так.
Але я вам скажу, що і ми допустили, ми в розумінні українська держава допустили провал. Перший день, на мою думку, був слабий інформаційно, тому що в нас появлялися експерти, які говорили, ну, може, це випадковість якась і так далі, і так далі. Ну, як можна таких експертів випускати? Значить, чи е, там голова Миколаївської обласної адміністрації сказав, що та це там, е, значить, вони щось намутили. Ну, що ж намутили? Намутили, то не нести відповідальність. То всі повинні говорити чітко, що це цілеспрямоване рішення. Е, е, причому Путін, дивіться, як він каже, що йдемо на Київ чи не йдемо, це я, я можу тільки сказати. Тобто він ці рішення приймає. І по Каховці він прийняв рішення. Я написав велику статтю, де порівняв з підривом Дніпрогесу, де теж хотіли списати на військових інженерів, а Сталін дав згоду в сорок першому році в серпні. Тут так само Путін дав е, згоду. Тому е, і ми інформаційно повинні, ну зараз вже вирівняли ситуацію, слава Богу, значить, е, довести це до кінця. Але поки що, я думаю, що інституційно це виглядає так, що це Європейський парламент, Європейська комісія, Європейська рада, це дуже нам важливо. І, е, і тоді система е, кримінального суду. ООН, е, я й думаю, що ООН може тільки більше в гуманітарній частині. Ви тут праві, що, і це наше недопрацювання теж, що коли розглядали в ООН це питання, ми мусили резолюцію внести, е, і е, резолюцію, де не е, засудити Росію, бо вона б тоді була заветована, а про необхідність гуманітарної допомоги населенню. І це важливо в перші дні було. А так обговорили, обговорили, Росія сказала, що вона невинна, значить, і на тому закінчилось. Тобто ми мусимо виходити з реалій. Тобто якщо міжнародні інституції не можуть прийняти жорстке політичне рішення, хай гуманітарне хоч приймуть. Ви праві, що той же Червоний Хрест і далі, він росіянам допомагає в Білгородській області, а українцям в Каховці не допомагає.
Ну, питання відповідальності, воно в деякій мірі от розмите. Відповідальне, це має відповідати держава Росія, конкретно Путін, тому що питання відповідальності – це важливо.
Ну, дивіться, це складна. Тобто сьогодні важко сказати, треба рухатися е, паралельними шляхами. Значить, є, буде і якби фізичні особи одна історія, значить, хто приймав рішення, і е, в нас, ви ж бачите, що і прокуратура теж відкриває справа, і ес бе у працює і так далі. Е, це і держава, як і, і юридичні інститути в тому числі треба працювати, тому що фактично ми сьогодні знаходимося в ситуації, що е, е, ну, якби, так, такого рівня злочину в, умовно кажучи, двадцять першому столітті, ну, не було, навіть там другій половині двадцятого століття. І ми повинні теж вибудовувати цю систему координат, радитися з партнерами, бо ми самі це не витягнемо, абсолютно очевидно. І, але проблиски, е, проблиски вже є, тому що, дивіться, от останнє голосування навіть ті же Генасамблеї, значить, ми набираємо десь уже по сто двадцять голосів. Тобто сто двадцять голосів – це серйозно, а Росія набирає чотири голоси. Значить, тобто в неї чотири авторитарні режими є Навіть ті ж африканські країни утримуються, а не голосують. Тобто є вже просування в цьому напрямку.
Е, окрім, окрім, окрім питання, ну, от, окрім от, того, що змагає, ну, змагання на полі бою, змагання зброї, і, знаєте, триває така собі світоглядна війна. Ми виграємо її. От ви бачите такі тенденції, того, що ми саме виграємо цю війну.
Мені здається, що е, найбільша зараз проблема – це розуміння, що якби світоглядна війна е, не є пріоритетним завданням. І я це відчуваю от в своїх зустрічах із особливо місцевою владою в багатьох регіонах. От я зараз об'їхав Одещина, Миколаївщина, і що ну, це зараз, зараз значить, військовий час, треба думати про те, треба думати про госпіталі, треба думати про військових. Тут є розуміння війни, але нема розуміння, що насправді це теж пріоритет, тому що я відкрию вам таємницю, ну, не, не, не в таких деталях, що, скажімо, от останній обстріл Умані, ну, абсолютно очевидно, це за інформацією когось із місцевих людей. Я далі не розкриваю, так мовити, карти і так далі. І я сподіваюся, що ес бе у знайде цю людину. Тобто, якщо ми не зачищаємо територію України від російського світу, від агентів, умовно кажучи, впливу, це ж і платять гроші, значить, є і залишаються ботоферми, і оплачуються якісь послуги інформаторів і так далі. Тобто ми ж не можемо чекати після війни, а значить, ми втрачаємо людей, інфраструктуру, і цих наводчиків не знаходять. Тому, на мою думку, значить, тут системно треба працювати. І, до речі, правоохоронні органи хай менше бізнес перевіряють, а більше перевіряють, умовно кажучи, цих агентів впливу. Тому деякі, отут нерівна ситуація, тобто коли немає жорсткої державної політики, то виходить, десь місцева влада активніше працює, а десь не працює. От я вам приведу приклад, що і мої, моїми стараннями в тому числі, як і вченого, і громадського діяча, і члена експертної ради Міністерства культури по дерусифікації і деколонізації, нарешті в законі появився термін українофобія. Ну, от для прикладу, що таке українофобія? Значить, от, наприклад, Арестович виступав в Ізраїлі чи Страсбурзі, чи десь і каже, що, ну, от, він каже, що українці – це смесь поляків і євреїв. Значить, я вам цитую, що українофобія – це невизнання суб'єктності української держави і української нації. Ну, далі там ще є. Тобто, якщо ви не визнаєте, що ми українці, така сама нація, як поляки, євреї, там, американці, ви українофобі, повинні нести відповідальність. Але складність в чому полягає? Що ми пробили е, законодавче визначення українофобії, а відповідальності нема за це. Тобто ви це сказали, а вас нема за що притягнути до відповідальності. Тому треба, щоб Верховна Рада це зробила, тому що інакше будуть всякі Арестовичі їздити і казати, що українці це придумав.
Наскільки вона є масовою, українофобія? От наскільки ця проблема є масовою? От,
От, от, я, я вважаю, що вона є значимою, тому що Публічні люди, дивіться, блогери, шмогери і так далі. От я читаю, що а що вот это язык, это придумали язык. Ну то, друзі, в нормальній країні аби сказали, що польський, польської мови нема, придумали її, чи там немає івриту, чи ще щось. Ну то це взагалі неприпустимі речі. Тобто є в нас викладачі і вчителі, які цю єресь несуть про придуману, як що Путін розповідає, про придуману державу Україну, що Ленін придумав. Ну то це такі речі ми ж не можемо собі допустити. Ви виховуєте молоде покоління на російській пропаганді. Тобто ця людина, як мінімум, повинна бути звільнена з роботи, адміністративна відповідальність. Але якщо ти системно цим займаєшся і публічно пропагуєш, то кримінальна відповідальність. Я нагадаю, друзі, вам, що з дві тисячі двадцять першого року у нас є кримінальна відповідальність за прояви антисемітизму в Україні, Верховна Рада проголосувала. А кримінальної відповідальності навіть адміністративної за прояви українофобії немає. Тобто недопрацювання Верховної Ради, звичайно, недопрацювання. Візьміть церковне питання. Ну то, звичайно, місцеві ради десь прийняли якісь звернення. Ну, звернення це ж політичного характеру. Тобто, спокійно повинно бути законодавство. Тобто, і от останнє дослідження, я написав статтю, де цитую, що суспільство набагато прогресивніше в розумінні ситуації релігійної, чим Верховна Рада і влада. Що останнє дослідження, ви бачите, що шість відсотків тільки підтримує, що не втручайтесь, хай що хочете робить. шість відсотків. А шістдесят шість відсотків говорять про те, що московський патріархат повинен заборонений бути. Тобто це ж сигнал.
До речі, вже є закон, закон вже, до речі, є. є.
Я знаю, що проект закону.
Мова йде про те, що набираються голоса під нього, але це, знаєте, тут трохи...
Ну, друзі, ну збирається це таке. Мені от це подобається, що, да, що е, треба, я думаю, що вже настав час, що і хлопці, які демобілізувалися, і тероборона, і якийсь сегмент, щоб все-таки до Верховної Ради допоміг їм збирати голоса.
Так невже під цей закон треба ще голоси збирати?
Бо це дико виглядає. Тут убивають людей, тут е, Іона Черепанов, який ліва рука е, Онуфрія, говорить, що це кара Божа, що не, не злочин військовий, що Каховську греблю підірвали, затопили, а кара Божа нам. Розумієте? Ну це дру... третя людина в Московському патріархаті в Україні. Значить, я вам нагадаю, що в нас є сто одинадцять один, стаття Кримінального кодексу нова, значить, де це не тільки українофобія, я згадав, а колаборація, де написано там інформаційна підтримка держави-агресора. Якщо ти висловлюєшся, що це не Росія підірвала, а ми, чи не ми самі, чи, чи Господь Бог нам підірвав, значить ти повинен нести відповідальність. Тому мені здається, що е, е, Верховна Рада так зараз, я сьогодні ну, сумно пожартував, що порівняв до опитування Центру Разумкова і КМІСа порівняв, і виходить, що у нас повна підтримка Московського патріархату шість відсотків і повна підтримка Верховної Ради теж шість відсотків. Щоб оцим шість відсотків треба нам трошки їх е, підігнати, щоб вони більшість підтримали.
А які шанси, які, які шанси проголосувати цей закон, ще поки триває війна?
Е, ну, шанси, я думаю, що тільки за умов і громадського впливу, і суспільного впливу, суспільство повинно впливати, е, активна частина повинна впливати, бо е, ми розуміємо контингент, е, хто туди заходив. Ну, давайте подивіться, навіть якщо я не беру там О П З Ж, які ходять з депутатськими мандатами, да? А візьміть е, ту ж фракцію «Слуги народу», це е, значна кількість людей, яка підбиралася, які говорили про те, що вулиці не мають значення, Е, е, українська мова не має значення, українська культура не має значення. Їх важко, звичайно, їх треба змушувати е, ставати українцями.
Пане Миколо, хотілося б завершити програму, все-таки наше спілкування мирними питаннями. Зараз триває вступна кампанія. Яка ситуація, як би ви оцінили?
Ну, дивіться, ситуація трішки спокійніша в тому плані, що е, е, уже, уже зрозуміло, значить, як організовується мультипредметний текст, хоча, на жаль, е, не такий, який і ми з вами агітували, попри зміну міністра, який позиціонував себе як патріот, значить, він не ризикнув повернути історію України. Я вважаю, що це помилка нового міністра, тому що воно, ну, якби, очевидно, читалося, що українська мова і історія як базовий, базовий предмет для, умовно кажучи, громадянської позиції, а третій мультипредметному тесті в залежності від спеціальності. Якщо ви до нас в НУБІП поступаєте, наприклад, біологія, якщо ви вступаєте там інженерно-будівельний університет там в Києві, то це, наприклад, математика і так далі. Якщо міжнародні відносини, це англійська.
Ну, історія минулого на, на наступний рік планується, якщо не помиляюсь.
Ну, можливо, наступний рік, ну зараз мислимо категоріями теперішньої ситуації, але Бог не проїхали, це мультипредметний текст. Я бачу загрозу зараз одну. Загроза полягає в тому, що немає інформації у батьків і абітурієнтів реального стану е, з вузами. Тобто, дивіться, давайте чесно скажемо, що частина вузів, ну, не почала реальне навчання. Тобто, оцей вічний онлайн, який з ковіду, я скажу по Києву. От я читаю у кількох університетах, да? Значить, я можу сказати, що, наприклад, ми останні півроку в НУБІП, де я голова наглядової ради, це біоресурсів природокористування, у нас реальне навчання. Тобто люди реально ходять на навчання, і це велика кількість людей. Де я веду просвітницький проект, наприклад, в КНУБА, це університет будівництва та архітектури, реальне навчання. І в той же час зараз не буду, щоб не сказали, що я дискредитую, значить, ви знаєте, скільки в Києві вузів, решта всі в онлайні. Ну, в мене питання, ну як в онлайні можна тридцять три роки навчити дітей? Тому перше, я би радив батькам і абітурієнтам, як ви обираєте, подивіться, ви можете чітко побачити, на сайти зайти. От ви заходите на сайт, якщо ректор сидить, всі новини, ректор сидить і три, три людини у нього в кабінеті, значить студентів жодної фотографії немає, значить там немає навчання. Якщо ви бачите університети, там збираються студенти, якісь заходи проводять і далі, там йде реальне навчання. Перевірте, чи це реальний університет, це перше. Друге, не попадіться на е, хитросплетіння е, е, приватних університетів, е, там Поплавського, Ківалова і багатьох інших, які знайшли, як вийти з ситуації. Ну, перше, вони, крім національного, створили приватне, майже з такою самою назвою. Значить, і вони набирають людей без тесту, реєструють в Польщі чи в Словаччині і так далі. Типа це міжнародний вуз. Значить, ви без тесту туди вступаєте. Там взагалі Ви ж не їдете в Польщу, ви сидите тут, заняття ніякого немає. Тобто це фактично не існуючі вузи, в які ви платите гроші. Проаналізуйте, подивіться, не можна в реальний вуз вступити без тесту, це ж абсолютно очевидно.
Наскільки вона зрозуміла, ця ситуація для вас вступом зараз, от вступної кампанії? От,
Ну, для мене вона абсолютно зрозуміла. Єдине, що знову-таки ми повернемося, і що Міністерство освіти мусить інформувати, і суспільство мусить інформувати, тому що я як батько е, і е, е, там наші випускники повинні мати повну неупереджену інформацію і розуміти, а куди вони хочуть вступити і де є реальне навчання. Тому що от черкаські вузи можу прорекламувати, тому що я добре знаю. Да? п'ятдесят років зараз Інституту пожежної безпеки, реальне навчання, де е, ходять і наші курсанти, і харківські курсанти. Да? От я був недавно, зустрічався в Черкаському політехнічному е, коледжі, один з е, фахових коледжів найсильніших, йде реальне навчання, велика кількість студентів і так далі. І так далі. Черкаський технологічний. Тобто дивіться, якщо ви в Черкасах, де навчаються, де люди працюють, де вони адаптували, де зробили укриття, де є безпека, то е, краще вибирайте там, де можна навчити, а не там, де отримати диплом.
е, дякую за цю пораду. Е, це був Микола ТОМЕНКО, громадський політичний діяч. Говорили про питання для України, для суспільства, що на часі. Щасти вам і пильнуйте себе.